Так, всьо. Вечеря прибула і дивіться. <laughs> Назначений час, усі тут. О, спішать, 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 спішать. Ну, як так можна дружити, дивіться. <laughs> За 2 минути всі як по сигналу. Самі малесенькі, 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 дивіться. Навіть не знаю, чи будуть могти їсти. Та було поламати. Ну, то вони обризуть. Та ти що? То, ну а як? Вечеря. Ти що?
Муть, муть, муть.
<laughs> Ну.
Таке маленьке. На коліна, давай, оп, раз. Давай скоро, оп. Станеш хліба.
Ну.
Оп, даш ти держати?
Ну, вже місцеві є улюбленці, дивіться.
Муть, муть, муть. Ну, пой, пой на коліна сюди, пой сюди. Ну, скоро.
А ті малесенькі що?
На, пой, вони. Та їдять, що? На.
На. Видиш, як гарчать, мурчать.
Як трощать, на.
Треба було їм розломити ту велику.
Ну, ще розломиш, на. Що ти, прай, що ними за пальці? Муть, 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 муть. Прай, кілько їх є много.
Дуже, дуже.
Ті маленькі, вже ті на 2, 3, 4 кіло.
Та воно доста пару днів.
<laughs> Со, іде. Ой, да, оп.
Або як мерчать.
Індусія там. Там з того боку не є?
Ні.
Що? Що хочеш? Де ти шльопку кусок, позирай.
<laughs> Давай йому їсти.
Їсти. Яке маленьке, гра.
Я вірю, ті маленькі скачуть, не скачуть, боїться.
Най їсть, най, бо до нього не забрали. Муть, муть, муть. Ну, як їдять. Ну, що таке?